Трішки про гендерну толеранцію. Ірландський вчитель пан Інох Берг вже втретє заарештований за те, що порушив заборону наближатися до школи, в якій він працював як вчитель. Це вже третій арешт пана Берка, і в сумі пан Берк у в'язниці провів вже чотириста днів. Дорогі глядачі, як ви думаєте, за які злочини можна провести у в'язниці чотириста днів, наприклад, учителю? Отже, пан Берк вчинив злочин, як би то сказати, злочин, тому що вживав займенників ем, по відношенню до учнів, які відповідають їхній біологічній статі. Тобто пан Берк до хлопчиків звертався він, про них говорив він, а до дівчаток вона, а не так, як вони собі бажали би цього. Ще раз, дорогі мої, двадцять перше століття, вчитель іде до в'язниці, тому що вживає правильних займенників. Скажіть, будь ласка, чи це все ще демократія?